1 червня під час ракетного обстрілу в Києві загинуло троє людей, серед них одна дитина. Всі вони намагалися сховатися у бомбосховище, але не змогли цього зробити, тому що воно було закрите. Як з цим справи в Харкові? Ми вирішили перевірити. В цьому подвір'ї має бути укриття, але чи є воно там? Запах тут специфічний, пахне котами. Долі валяються пляшки. Але від обстрілів має захистити. Через дорогу від попереднього укриття за адресою Дмитрівська, 20 розташоване ще одне бомбосховище, але ми в нього ніяк не можемо потрапити. Все закрито. Вважай, не врятувались. Харківська міська рада від початку повномасштабної війни рекомендує харків'янам користуватися картою на геопорталі за адресою SmartCity.net. Вона виявилася дуже незручною, зависає особливо під час користування геолокацією. Зараз у Харкові є 2600 укриттів, з них майже 1400 розташовані у житлових будинках. Бомбосховище на розі Ярославського та Полтавського шляху має бути найближчим до нашого офісу, але ніякого укриття тут немає. І, як кажуть місцеві, ніколи й не було. Найближче звідси сховище – метро «Центральний ринок». Інший район міста – нові будинки. У цій багатоповерхівці на Жасміновому бульварі вказівка на укриття є, але під'їзд закритий. Стороння людина у випадку обстрілу сюди не потрапить. Укриття на автобусних зупинках в Харкові стали встановлювати в серпні минулого року. Зараз таких безпечних зупинок в місті 14. Триває повітряна тривога, але людей тут немає. До цього підвалу нас пустили місцеві мешканці. Кажуть, провели тут березень минулого року. Відтоді тут мало що змінилося. Укриття відкрите, але сам під'їзд зачинений. Висновок: у підвалах житлових будинків перехожому не врятуватися.
Але ж сюди, крім мешканців вашого будинку, ніхто фактично потрапити не може, не знаючи код.
Ні.
Ситуація з укриттями у поліклініках виявилася набагато кращою. На Олексіївці у поліклініці номер 8 укриття майже ідеальне. Єдине але – запасний вхід до нього виявився закритим зсередини. Співробітники кажуть, це тому, що ремонт все ще триває. У поліклініці 26 укриття не відремонтоване, але працює. Причому потрапити сюди можна як з двору, так і зсередини лікувального закладу.